Щоб мати можливість вести облік операцій в розрізі кожного рахунку, необхідно в системі реєструвати всі рахунки від постачальників. Для створення рахунку від постачальника обираємо модуль «Покупки», пункт меню «Документи покупок». Натискаємо кнопку «Додати». В полі «Тип процесу», оскільки нам потрібно створити саме рахунок, вводимо РАХ і натискаємо Enter. Зі списку можливих варіантів обираємо потрібний в залежності від того, чи товари, чи послуги ми отримуємо від постачальника. Наприклад, якщо ми купуємо паливо, обираємо рахунок постачальника ТМЦ. Вводимо номер документа та дату. Контрагента обираємо з довідника контрагентів. Договір може бути підставлений системою автоматично. Натискаємо кнопку «Додати». На наступному кроці доповнюємо інформацію. Тип рядка ТМЦ визначено автоматично відповідно до типу процесу. Код ТМЦ обираємо з класифікатора. В нашому випадку це паливо. Найменування ТМЦ вкажемо дизель. Кількість, наприклад, 100 літрів. Ціна і сума. Ціна вкажемо 51 гривня. Сума буде визначена автоматично за кількістю та ціною. Рахунок 6311 пропонується системою автоматично розрахунки з постачальниками в національній валюті. Натискаємо «Додати». На підставі створеного рахунку необхідно створити виписку банку витрат. Для цього виділяємо рядок, що містить рахунок, та натискаємо кнопку «На підставі». Обираємо «Виписка банку витрат». Більшість полів вже заповнені на підставі інформації з рахунку. Залишається внести номер і дату документу. В області «Банківська виписка» в полі «Кореспондує» вказати рахунок 203 «Паливо на складі», в області «Аналітика» вказати код підрозділу, де буде зберігатися паливо, в нашому випадку Це 4 склад. Натискаємо «Додати». Створено банківську виписку, для якої необхідно виконати прив'язку до рахунку. Для цього виділяємо рядок, що містить банківську виписку, і натискаємо кнопку «Розрахунок» та обираємо «Виконати прив'язку». В переліку доступних документів бачимо наш рахунок, позначаємо його та натискаємо кнопку «Вибрати». В області «Пов'язані документи» відображається результат «Документи пов'язані». Проводимо банківську виписку, натискаємо кнопку «Провести». Результат відображений в області проводки.